Прадавні символи наших предків на вишитих узорах. Що це? Просто мистецтво, яке приємно споглядати, прикрашати, чи, можливо, щось більше. І в цьому відео я хочу з вами поділитися про те, що символи наших предків, які закодовані на вишитих узорах, це сакральна геометрія світу, через яку, коли жінка вишивала полотно, навіть деякі чоловіки вишивали, передавалась інформація і включався генокод, який дозволяв активувати внутрішню силу, яку не потрібно було щось знати. Ти її відчуваєш і слідуєш за цією внутрішньою силою. Тому я і створила захід «Сакральна вишивка». Це не про красу, це не про мистецтво, це не про те, як гарно вишити. Ні, це про сакральну геометрію, значення самого символу, що він активує, яку задачу і дію виконує, а так само пропис всередині тебе а, внутрішньої цієї гармонії і насолоди. Чому? Коли жінка бере у руки полотно, голку і нитку, налаштовується, не дивлячись серіальчики чи відосики. Ні, вона саме налаштовується через внутрішню молитву, через стан, налаштовуючи свій стан, через неї проходить енергія, через неї іголку, яка дорівнює силі блискавки. І все, що вона думає, відчуває, все, що вона в цей момент проживає, закладуючи в полотно, вона буквально цим кодом прописує і свою історію життя, і своє життя також. Тому, коли ми в правильному напрямку використовуємо інструмент, це дає нам неймовірну силу. Але так само активовує знання предків. Я не раз переконувалася, що не потрібно для цього гарно щось вміти, вишивати чи щоб руки стояли, а просто внутрішнє бажання доторкнутися до прадавньої інформації, яка пробудить тобі силу.